Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони соуси Верес. Їх вісім вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес. Дмитро Мірковець, керівник головного слідчого управління державного бюро розслідувань, полковник. Вітаємо вас, пане Дмитре. Дякуємо, що завітали. Добрий день. Б багато тем хочеться з вами обговорити. Ну а розпочати з мабуть найгучнішої події п'ятниці. Це спецконфускації рекордної ву наприкінці Україні. минулого тижня мережу. Просто сколихнула новина про рекордну спецконфіскацію російських активів в 2,6 мільярди гривень російського онлайн-казіно. Пінап і ці гроші вже перераховані в бюджет. Що дуже важливо. Також директор цього казино отримав підозру. Вирок вже вирок і навіть вирок. вирок вже отримав. Розкажіть про цей кейс. Будь ласка, скільки часу пішло на слідство? Дякую, безумовно. Кейс Пінап дуже знаковий для нашої держави, адже в результаті вироку, який ми отримали на минулому тижні, наприкінці минулого тижня, держава отримала можливість отримати ці грошові кошти, які були здобуті в результаті злочину бенефіціарами, особами дотичними до онлайн казино Пінап, і розпоряджатися ними. Забіжу Зразу е, на сам кінець, е, чому ці кошти для нас такі важливі? Є е, різні способи е, конфіскації, спеціальної конфіскації, передачі в арму, е, використання коштів здобутих злочинним шляхом. І найбільш ефективним способом є саме спеціальна конфіскація на підставі вироку. Чому е, ми говоримо, що це історична е, сума? Е, Бо за весь період повномасштабної війни це найбільша сума, за яку застосовано до якої застосовано спеціальну конфіскацію. А що таке 2,6 мільярда гривень? Якщо точно 2 мільярда 607 мільйонів гривень і 717 тисяч, це 26 тисяч заробітних місячних плат для наших військовослужбовців. Тобто за цю суму ми можемо платити заробітну плату в бойових умовах п'яти. Повним дієздатним бригадам. Якщо привести в цифру е, бойової техніки, яка така, так необхідна для оборони нашої держави, в середньому від комплектації дрону мож, за ці кошти можна придбати від 70 тисяч до 120 тисяч бойових дронів. Безумовно, така сума. І ті фігуранти, яких ми притягнули від відповідальність, а деяких, які вже отримали вирок у нас на, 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 на даний момент, один такий фігурант, це директор онлайн казино «ПіНАП» е створювали різні перешкоди під час нашого розслідування, і тому ор е органам державного бюро розслідувань, органам прокуратури, всім дотичним особам і суб'єктам, які були е е долучені до вказаного розслідування, було досить нелегко. Ці перешкоди викликані як е, значними фінансовими активами всіх учасників злочинної організації, так і можливістю впливу. І е, забиваючи знову ж таки наперед, е, ті докази, які ми здобули, а сам насамперед під час е, обшуків, а в подальшому ретельної кропітливого аналізу тисяч і тисяч листувань у різних месенджерах, е, на типу WhatsApp, Trima, Telegram. Ми е, зрозуміли інформацію, наскільки вони намагалися вчинити перешкоди для того, щоб ці кошти не могли працювати на оборону нашої держави, а навпаки, повернулися до осіб, дотичних до країни-агресора Російської Федерації. Наприклад, е, з дозволу слідчого, е, ми оприлюднили частину вказаних переписок, як е, представники вказаної злочиної організації намагалися. Здійснювати підкуп суддів, які вирішували питання стосовно законності дій Державної податкової служби стосовно накладення стягнень за несплату податків, вказаному ним онлайн-казино. Організатори виділили на вказану так звану діяльність 400 тисяч доларів. За 70 тисяч доларів вони намагалися зробити. Контрекспертизу, яка б спростувала висновки нашого розслідування, за суму 150 тисяч доларів вони намагалися підкупити працівників інших правоохоронних органів. І таких перешкод безліч. Наприклад, навіть журналісти-викривачі, які освітлювали цю тему, які намагалися донести суспільству негативну діяльність злочинної організації, вони також. Про них обговорювалися в цих переписках, як їм чинити тиск, можливо, завдати якусь шкоду. Безумовно, великі кошти у організаторів звичайної організації, осіб, дотичних до цієї організації, створюють великі можливості. Великі можливості медійного тиску, вжиття заходів стосовно дискредитації органу розслідування. Наприклад, чому ми діяли рішуче? Типу, була вибрана нетипова тактика розслідування. Все розслідування було розпочато з арешту коштів, і на протязі року, з моменту коштів, майже п'ять десятків разів 50 разів е, намагалися скасувати арешт цих коштів. Відразу після того, як органам до розслідування було накладено арешт на 2,6 мільярда гривень, е, було вирішено питання, щоб ці кошти працювали на нашу державу. Єдиний механізм. Найбільш швидкі це передача коштів в арму в агентство з управління арештованими активами, які яка в подальшому занят органу досудового розслідування 에, придбала на вказані кошти військові облігації. Тобто, з моменту виявлення коштів їхнього арешту, вже ці кошти працювали на нашу державу. Але так, чому то що це, це, це якась це не злочинне групування? Це справжній мафіозний клан. Злочинна організація дії кваліфіковано. Згідно вироку, саме як участь у злочинній організації, рядом з чиненням інших тяжких і особливо тяжких злочинів в сфері господарської діяльності, а також проти основ національної безпеки, В якийсь момент з'явились і санкції РНБО підписані президентом проти бенефіціарів цього казану, Росіян безпосередньо. Паралельно, паралельно з розслідуванням вказаного кейсу, з дійсним досудового розслідування. Органом досудового розслідування, представниками державного бюро розслідувань було ініційовано засування санкцій, адже ми побачили, яку негативну шкоду здійснює вказане онлайн-казино на державу. Адже на самому початковому етапі розслідування було проведено ряд експертиз, в тому числі військова експертиза, телекомунікаційні експертиза, експертизи в сфері інтелектуальної власності, якими підтверджено, що однією з основних причин та метою в діяльності злочинної організації було збір персональних даних наших військових, які вони надавали під час реєстрації на онлайн-сервісах вказаного. Тобто військово військовослужбовці, які грали в це онлайн-казино, вони вводили свої персональні дані, і ці дані акумулювалися цим угрупуванням, які потім якось використовувалися чи для чого так і, на саме саме гірше в цій ситуації, що Вказане злочинне угрупування контролювалося бенефіціарами е, країни-агресора, і вони могли використати ці дані на будь-який розсуд е, проти е, і завдати шкоду нашій державі е, саме тому. Законодавством України встановлені досить жорсткі вимоги до функціонування онлайн казино грального бізнесу. Ну зараз Ж... ці дані в безпеці, які були зібрані. Я не можу з певністю говорити, що ці дані в безпеці, адже вони збиралися протягом тривалого періоду, і саме завдяки нашим вжитим заходам було заблоковано діяльність вказаного казино. І це блокування також піддавалося критиці. Неодноразово звучали тези в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, що ДБР блокує законну господарську діяльність. Осіб, які жодним чином не дотичні до Російської Федерації. Я хочу наголосити, що в рамках казаного провадження вже притягнуто до кримінальної відповідальності 9 осіб. І двоє з цих осіб, вони на даний момент перебувають в статусі підозрюваного це представники державного регулятора в сфері азартних ігор. Один це з них голова, голова Країла да. та член Країла, які вперто не помічали за діяльністю вказаного казино російського коріння. На намагалися спростувати тези як органу розслідування, так і викривачів, журналістів, що там немає росіян. Що ця діяльність здійснюється безпечно. Паралел... Чому вони не помічали. Це теж за прикладом того, як вони хотіли росіяни підкуповувати суди і експертизи, це теж гроші. 에... На даний момент розслідування ще триває. Те, що повідомлено, це по державі агресору зі сторони вказаних членів країла. Зрозуміло, що в ході розслідування ми відкриваємо нові і нові факти, адже в нас безліч інформації здобути в ході доказів, безліч переписок. А з урахуванням того, що ми отримали перший вирок на підставі угоди про визнання винуватості, і вказаний директор добровільно виявив намір сприяти органам досудового розслідування викрити усіх співучасників, які йому були від. Домі, підтвердив це відповідними доказами. Коло підозрюваних буде розширюватися так, як і кваліфікація. Він пішов на співпрацю з, він слідством, пішов на плаху плаху з да? слідством. І основна мета Нашого розслідування було провести його в максимально швидкий термін. Я хочу наголосити, з моменту від реєстрації кримінального провадження до накладення арешту і передачі розширюкочеварму, пройшло не більше двох тижнів. До перших підозр, не зважаючи на всі перешкоди, які чинилися органу досудового розслідування, пройшло 8 місяців, і до першого вироку 15 місяців. Чому нам був важливий цей вирок? Адже арешт це захід забезпечення кримінального провадження. І у випадку скасування арешту, як в нас один раз це вийшло, суддя порушуючи всі вимоги кримінально-процесуального законодавства, скасувала арешт, не повідомивши ні прокурора, ні орган розслідування про, про вказаний судовий розгляд, на якому буде вирішуватись питання скасування арешту, не повідомивши. Про час цього розгляду ми дізналися лише з того моменту, коли ухвала про скасування арешту надійшла в банківські установи. Саме тому ми повинні були діяти під час цього розслідування максимально швидко і ефективно притягнути до відповідальності осіб, встановити, що вказані грошові кошти підпадають під критерії грошових коштів, до яких може бути застосована спеціальна конфіскація, і отримати вирок. Дійсно, ми отримали такий вирок. А якщо оцінити за десятибальною системою е, цю справу, яку поцінку Складності, поставили? Да. Я думаю, краще хай оцінить суспільство. Для нас важливо, що 2,6 мільярда гривень працює на користь держави з моменту початку досудового розслідування 400 тисяч а... доларів бюджет на хабарі лише на суди і експертизи? Ну це така собі солідна сума. Да, а бюджет. якщо говорити взагалі про такий метод, як спецконфіскація російських активів в рамках розслідування, як вона показує себе і в майбутньому чи не зможуть росіяни? Знову повернути собі ці гроші, як я вже наголосив на початку нашої розмови, є різні методи правового характеру стосовно визначення долі вилученого майна. Є конфіскація, яка передбачена санкціями відповідних статей кримінального законодавства. Є спеціальна конфіскація, є конфіскація на підставі закону про санкції. Я хочу наголосити, що кейс Пінапа це не єдиний кейс, в якому державне бюро розслідувань досягло таких успіхів шляхом стягнення в дохід держави величезної суми коштів. На в минулому році був кейс. Royal Pay Europe, який пов'язаний також з мережею казино 1xbet, в результаті якого на підставі рішення Вищого антикорупційного суду, яке вже вступило в законну силу, було стягнуто в дохід держави 1,8 мільярда гривень. Чому в певних випадках ми визначаємо метод? Стягнення шляхом спеціальної конфіскації в інших випадках засування законодавства про санкції, це залежить від тих доказів, які ми маємо в ході розслідування, які ми здобули. Якщо доказів достатньо, і ми бачимо, що всі кошти, які здобуті злочинним шахом, підтверджено реально нас доказами злочинність цих коштів, ми маємо осіб, які причетні до вказаних злочинів, безумовно, найбільш ефективним буде засування спеціальної конфіскації на підставі вироку суду. Але зрозуміло, що отримати вирок суду на протязі 15 місяців з моменту початку до судового розслідування, це надзвичайно Колосальна швидкість, це надзвичайно колосальна праця слідчих і оперативних працівників, які крок за кроком здобували докази. Якщо е детально подивитися хід розслідування, ми з кожним новим підозрюванням, з кожними новими слідчими діями встановлювали ширше коло підозрювань. За намагалися є якийсь з боку бенефіціарів казано е спротив е в рамках розслідування рамках розслідування державного бюро розслідування здійснюється постійно. В будь-якому кримінальному провадженні, яке розслідується органами Державного бюро розслідування, здійснюється супротив, адже підслідність Державного бюро розслідувань досить специфічні суб'єкти. Насамперед, це високопосадовці, це представники правоохоронних органів, особи, які дотичні до е, військових бюджетів, і вони, відповідно, мають вплив, зв'язки, е, мають вплив на засоби масової інформації. В рамках розслідування безумовно спротив буде відбуватися щоденно відбувається оскарження рішень слідчого і прокурора. Але це нормальна тенденція, тому що в нас змагальний Ми, процес, і кожен спр... повинен довести свою винуватість чи невинуватість. Ми, Ми як сторона винувашо, да, що в всі фігуранти цієї справи вони отримують своє цілком. Справедливо, але оскільки в нас в студії керівник цілого головного слідчого управління ДБР, не можемо не запитати про резонансну історію, яка розгортається навколо е підозри і обшуків у Віталія Шабуніна, керівника центру протидії корупції, ДБР висунули йому підозру в, в ухиленні від несення військової служби та шахрайства. Реакція в меді в медіа була е бурхливою е і неоднозначною. Одні медіа називається свавіллям та політичною розправою інші про те, що підозра Шабуніну в. Приклад рівності перед законом в нас е, хвилинка залишається. Дуже коротко поясніть, будь ласка, що відбувається? Я в першу справі. чергу хочу пояснити, що розслідування відносно вказаного громадського активіста на даний момент е, діючого військовослужбовця жодним чином не пов'язано з його громадською чи антикорупційною діяльністю. Для Державного бюро розслідувань розслідування злочинів, пов'язаних з ухиленням від військової служби, а саме злочинів, передбачених статтею 409 кримінального кодексу, це обов'язок. На даний момент ми розслідуємо майже тисячу кримінальних проваджень за вказаною статтею. Вже маємо позитивні результати. Майже в кожному третьому провадженні оголошено про підозра, понад 300 підозр і 119 осіб. Вироками судів засуджені за ухилення від військової служби, тому це звичайна робота, яку щоденно здійснюють слідчі та оперативники Дякую вам. державного знайшли час повідомити про цю роботу. Дмитро Мірковець був з нами в студії. Отже, спецпредставник президента США Кіт Келох прибув до України на київському вокзалі. Його зустрів керівник офісу президента Андрій Єрмак. Розповів тем для перемовин чимало, зокрема оборона, зміцнення безпеки, зброя санкцій, захист людей, посилення співпраці між Україною та США. Київ під. Римує підхід президента США Дональда Трампа. Мир через силу, адже Росія не планує припиняти вогонь на цю та іншу тему. Поговоримо з нашим гостем. У Цій порі це Іван Тимочко, голова ради резервістів сухопутних військ збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні, радий бачити. Героїслава, можу помилятися, але наскільки мені відомо, ви безпосередньо були серед учасників, хто брав участь. Ну, власне, в зустрічі високоповажного спецпредставника Трампа. Які емоції можливо вдалося перемовитися або ну кількома словами, або щось почути. Ну, власне, що можете сказати про цей візит? Я на жаль не був присутній. Мав інші справи, але тим не менше для мене дуже значимо насправді, що. Нарешті, знаєте, американці пройшли оцей цей шлях. Що ще свій час? Британський прем'єр Черчилль казав, що американці випробують всі способи, а потім уберуть правильний. Нарешті, але знову ж для мене також є принциповим, що всі їхні заяви нарешті були. Власне, перенесені, так би мовити, на папір, але насправді, щоб усі їхні заяви, пропозиції, обіцянки були прийняті на рівні найвищих посадових осіб. США з прямими дорученнями, розпорядженнями, відповідним структурам для того, щоб надавали нам озброєння. Це надзвичайно важливо і надзвичайно принципово. Бо е, коли дійсно відбуваються офіційні зустрічі, чи неофіційні, чи е, різні е, відрядження, але якщо вони не закріплені в кінці практичним напрацюванням, на жаль, це залишається знаєте, такою дуже доброю, привітною, милою зустрічю, яка, е, на жаль, не завжди протокольно завершує таке. Насправді емоційно позитивні речі тому е, чекаємо вже сьогоднішньої заяви Трампа. Вже чекаємо його прямі розпорядження і доручення, не там на рівні. Путін поганий, ми хороші. Або їх там чекатиме щось злобне через два тижні. Але вже якщо нині буде сказано Трампом, я дав розпорядження, дав доручення, я підписав такий наказ. Такі пропозиції внесені. Чи я даю доручення внести пропозиції в конгрес? Я даю пропозиції внести в сенат. Так, тоді ми будемо говорити, що це дійсно. Ну але в будь-якому випадку розуміємо, що приїзд кітакелога це перш за все напевно обговорення власне цих протокольних рішень чи процес узгодження певних процедур для того, щоб від заявки заяв перейти до діла. У будь-якому випадку, його ця така мілітарна форма, його мілітарний вигляд ну має щось та свідчити не часто американські чиновники такого рівня. Скажем, так дозволяють собі теж міняти ну, давайте говорити про те, що, що... Пане Іване, Давайте говорити про те, що не часто такі такого високого рівня чиновники, американські та інші чиновники приїжджають на цілий тиждень на територію воюючої країни. Це дуже важливо і це лягає в площину. Мого питання що чи була можливість з ним зустрітися? Тому що протягом тижня у пана Келога, я так розумію, буде можливість поспілкуватися і з військовими, і з політиками, нашими з дипломатами, з представниками Міноборони, генштабу можливо. Власне, з усіма щоб створити стовідсоткову таку картинку зрозумілою йому і Трампу безпосередньо. В Україні в мене уточнення Сергій Кислиця, заступник міністра МЗС, нашого вітчизняного, говорить про те, що стамбульський формат себе вичерпав? А пан Лінці Грем значить говорить про те, що це прихильник України, зокрема конгресмен, сенатор, говорить про те, що двері не зачинені для Росії з боку офіційного Вашингтона, але вони так ще трошки привідкриті. Ну і власне маємо візит пана Келога до Києва. Чи означає це, що все ж таки Вашингтон розвертається? Поступово, але таки точно розвертається спиною до росіян і обличчям до наших проблем. Я думаю, тут дуже допоміг не знаю, в лапки це слово взяти чи не взяти міністр закордонних справ Китаю, який чітко окреслив, що Росія заходить в його сфери впливу і нічого про Росію без Китаю. І видно, стало зрозуміло, щоб навіть Китай схилити до якихось більш поступливих кроків, звичайно, що. І оці е, мита, які потенційно можуть прийняті бути, і власне розуміння того, що ага, між іншим дуже цікавий момент. Після того, коли було припинено поставки зброї Україну, е, будемо казати, що ще розслідування триває, хто дав наказ. Вартість акцій виробників американських е, зброї впала на. 5-10 відсотків тоді, як акції європейських виробників зброї почала рости. Тобто, ми розуміємо, що тут і фінансові інтереси погубо, скажімо, внутрішні зачепили. Тобто, ми бачимо, що такі експерименти Трампа в плані там загравання з Путіном чи експерименти Трампа в плані підгону ситуації під домовленості його з Трампом, почали з Путіном почали впливати на загальноекономічний процес США. Звичайно, це перш за все американське лобі виробників зброї підняло напевне, так би мовити, шум. Це обов'язково вплине на робочі місця. Звичайно, що цього собі дозволити Трамп на першому півріччі не може. Пане Іване, ваша правда, тим паче, що якщо вже в 26-му році, так як наші німецькі партнери заявляють, що можуть ракети до Петріотів власне виробництво передавати збройним силам України, це знову ж таки американських виробників зброї не дуже втішить, тому що вони б ладні були заробляти на таких поставках. Але в той же час ми готові приймати допомогу і від європейців і від американців. Вона нам конче необхідна. Вам же ж дякуємо за долучення до ефіру. Ван Тимочко, голова ради резервістів сухопутних військ збройних сил України.